Мінус п'ятнадцять. Саме стільки дитячих садочків Чернівецької територіальної громади не зможуть розпочати свою роботу. А все тому, що вони небезпечні, оскільки не мають відповідних укриттів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила начальниця управління освіти. Відтак Ірина Ткачук зазначила, що ухвалили рішення приймати дітей, батьки яких працюють, адже на всіх не вистачить місця. Проте згодом необхідність подачі відповідних довідок відмінили.
Із п'ятниці батьки пишуть нам і в управління, і в соцмережах, обурюючись таким рішенням. Всі, хто слідкує за сторінками управління освіти і Чернівецької міської ради, знають, що реагуємо на повідомлення чи зауваження швидко. Зважаючи на великий резонанс, повідомляємо, з першого серпня діти приймаються до садочків без довідок батьків. Звісно, ситуація не стане простішою, бо п'ятнадцять садочків зупиняють роботу, а отже, дітям звідси треба йти в інші заклади.
Також Ірина Ткачук повідомила, що з десятого серпня розпочнуть роботу вісімнадцять садочків, які призупинили діяльність на час літніх відпусток. А з тих п'ятнадцяти, де немає укриттів, п'ять, можливо, відкриють для відвідування вихованців, доопрацювавши зауваження спеціальної комісії.
Що далі? Ми опрацьовуємо у садочках інформацію про те, скільки дійсно є працюючих батьків, які не мають куди подіти дитину в робочий час, скільки садочків можуть прийняти дітей, скільки місць у них залишиться. І найважливіше, будь-яке остаточне рішення прийматиметься після консультації з батьками. Ми будемо працювати над тим, аби було комфортно всім, зважаючи на час, в якому живемо.